Сьогодні зменшую в розмірі плаття для себе та додаю йому кишені. Одяг для дому я собі завжди купую в магазинах Goodwill.
Шень.
Отже, випорола рукави, зменшую пройму. Забігаючи наперед, скажу, що можна було і більше забрати, але я не стала вже перероблювати. Закривається все обтачкою. Визначаю потрібну довжину плеча, зрізаючи зайве, осноровлюємо пройми, не забуваючи припуски на шви.
Зріз.
Наступний етап – визначити потрібну ширину виробу. Я заколола це все булавками.
Бу.
Далі визначаємо місце і глибину кишені. Мені потрібно, щоб поміщався телефон, отже, з цим розрахунком.
Мені. Он.
Форму кишені перебиваю і викроюю дві деталі. Це у мене буде проста кишеня пришивна до плаття.
Це.
Далі з поясу викроюю підзір для кишень. Враховуємо, що наше плаття в полоску, значить треба підбити узор. І тут мені приходить геніальна ідея.
Замість.
Замість того, щоб ставити рукави на місце, вирішила зробити обтачки пройми з поясу.
Це.
І, на мій погляд, це було досить вдале рішення. Я вшила плаття, додала кишені і розрізи. Як вам результат? Діліться в коментарях, підписуйтесь.